Їдемо.
Ну, раз. Вася піде.
Раз.
Вася файний хлопець, ти знав? Тільки рахувати не вміє. Але то не головне. Що я там мав? А, я мав розказати про свою фуру, як я їду. Чи КамАЗ? Та на щось велике, розумієте, хлопці? Таке брум-брум. Ну, коротше, їду я. Ніч, сніг, дощ, туман, болото, лід. Ну, коротше, ви самі поняли, що. Повна жопа. І дивлюся, запорожець стоїть на дорозі і буксує, дим, колеса крутяться. Ну та що, думаю, підійду, що поможу. Відкриваю двері. Мужик на мене тими своїми, як вони називаються, очима, як клепне два рази. Ну і все, відрубався. А я визвав швидку, все як має бути. Ну та й забрали його в лікарню. Та, а мене то їсть, якого хрена він від мене впав в обморок. Я ж ніби не такий страшний, так що. Ну та й що, приходжу до нього. Він вже, ну, оклигав, запитався, підходжу. Ну і питаюся: мужик, що сталося? Кого милого? Він каже: уяви собі. Ніч, туман, дощ, сніг, лід, болото. Я жену 120 і ти двері відкриваєш. Коротше, я поняв, що то все капець. Вася, гаси давай!